5 листопада, 24 рік, ремонт Дуката. Ось так його розфігачили повністю. В чому біда виробників Дуката? В тому, що вони ось ці пальці, які держать ось це крило, зробили, що вони працюють ось, ось. І повибивало дуже страшно. Вибило дуже сильно. А ось тут пустотіло. Я розумію, якби тут були по краям ще втулки, а так втулок немає, це суцільно. Потрібно було і тут робити суцільне, лише під змащення робити таку кайму. А воно трошки ось підбило, бачимо, яка вироботка страшна. Було б воно довше, ходило б довше. Треба ось тут втулки робити і там втулки робити. І буде все добре. І буде Дукат працювати іще 100 років. А так, маємо, що маємо. Ще будемо розбирати далі, спостерігати, дивитися. Зараз на нових, то вони вже йдуть з гайкою, ось тут затягуються, вже тут буде менше розбивати. А якщо ви всередині зробили так само, це дуже великий мінус. Це дуже погано. Тримаємось, все буде добре.